З нагоди відзначення Дня молоді дванадцятого серпня о дев'ятій ранку у Борисполі тимчасово обмежать рух транспорту. Недоступний проїзд буде від перехрестя вулиць Київський шлях і Європейська до перехрестя Київського шляху і Старокиївської. Такі тимчасові обмежувальні заходи застосують, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання на Європейській площі, говорить заступниця Бориспільського міського голови Людмила Бистра.
Я закликаю до всіх бориспільчан, де б вони не були, о дев'ятій годині ранку, зупиніться, згадайте тих, кого немає, підтримайте ті родини, які те ж саме плачуть, ті родини, які втратили і вже, ну, ніколи не буде їхнє життя таким, яким воно було до цього е, часу. В підтримку таких родин о дев'ятій годині кожного дня ми маємо вийти, подякувати цим хлопцям за той подвиг, який вони здійснили, і підкреслити те, що кожного з них пам'ятаємо. Бориспільці це можуть, бориспільці це вміють, бориспільці це ті, які підтримують, і бориспільці це ті, які вміють виховувати поряд, живучи з тими, хто про це забуває, хто вважає про те, що ну а так воно повинно бути, а воно так не повинно бути.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.